Знайте, що прокляття діють дуже сильно, особливо коли це стосується батьків і дітей. І навіть якщо батьки не проклинали своїх дітей, а просто кричать, обурюються, тримають образу чи зло, то у дітей немає потім миру та злагоди. Потім такі діти дуже страждають все земне життя. До батьківського прокляття належать усі погані слова, сказані нами протягом усього життя. Тобто не тільки ті, які сказані «я тебе проклинаю», і такі, як дурень, дебіл, недорозвинений, нерозумний, урод, невіглас, на дітях своїх побачиш та інші негативні слова. Ми маємо право сказати «Спаси тебе, Господи, борони тебе, Боже, поможи тобі, Господи, і я в тебе вірю, що у тебе все вийде. Я радий, що ти прийняв самостійне рішення, але треба було порадитися зі мною». І все в такому дусі позитивному. Навіть якщо дитина вчинила щось погане, батьки мають сказати «Прости йому, Господи». Дитя за своєю природою безвинний ангел, і якщо у нього відхилення через виховання погане, то причина в нас. Шукайте гріх у собі і викорінюйте. Очистивши себе, автоматично ви очищаєте дитину. Молитва матері за дітей своїх розганяє всіх бісів від них. Біса пияцтва, біса куріння, біса розпусти і так далі. Молитва матері дістане дитя з дна пекла. Плачте за своїх дітей, матері, а не проклинайте, і Господь усе влаштує.